Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
В одному казковому лісі жив ведмежа на ім'я Вінні-Пух. Одного чудового дня він вирішив запросити своїх друзів на чай з медом.
А чому б не запросити друзів на чай з медом?
Першим до нього завітав П'ятачок, другим Тигра, третя Кенга, четвертим малюк Ру і останнім п'ятим прийшов ослик Іа. П'ятачок сказав.
Я прийшов першим.
Тигра сказав.
Я прийшов другим.
А Кенга сказала. А що сказала Кенга?
Я прийшла третя.
А що сказав малюк Ру?
Я прийшов четвертим.
А хто прийшов п'ятим? Вірно, ослик Іа. Дітки, скільки всього друзів завітало на гостину до Вінні-Пуха? Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Завітало 5 друзів. А тепер давайте перевіримо, скільки чашок приготував Вінні-Пух для своїх друзів. Чи всім вистачить? 1, 2, 3, 4, 5. 5 чашок. Скільки чашок приготував Вінні-Пух? Так, 5. А скільки друзів прийшло до Вінні-Пуха? Теж 5. Чашок більше чи менше, ніж друзів? Молодці! Чашок стільки ж, скільки й друзів. Їх порівну. Друзі випили чаю з медом та сказали слова подяки Вінні-Пуху. А він запропонував всім потанцювати і запрошую вас, малюки, приєднатися до таночку.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч в радості, журбі, бі, бі. Дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небо всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, Кожен день для тебе свято.
Після таночка Вінні Пух та його друзі вирішили пограти на теплому сонечку. Вони розбіглися по всій галявині і просять, щоб ви, дітки, визначили, хто стоїть далеко, а хто близько. Де стоїть п'ятачок? Близько. Де стоїть Іа? Далеко. А де стоїть Кенга? Далеко. А де стоїть Малюк Ру? Близько. Де стоїть тигра? Далеко. Де стоїть Вінні? Близько. А зараз де стоїть п'ятачок? Далеко. А Кенга? Близько. А де стоїть тигра? Близько. А Малюк Ру? Далеко. Де знаходиться Іа? Близько. А Вінні? Далеко. Ось так гарно провели час Вінні Пух та його друзі. Мати друзів – це чудово. Разом весело, казково, можна гратись, щось створити, і сміятись, і радіти. Друг тебе завжди підтрима, не залишить без обіймів. З другом кожен день яскравий і завжди твій настрій жвавий. Тож цінуймо дружбу щиро. Вона світла, добра й мила, сонце другом хай радіє, з ним усе на світі мило.
До побачення, малята, до нових зустрічей!